Він пішов, а я з внуками тут поки туди-сюди, завтраки і все. І буквально, ну, трошки, може, з півчаса, та ні, ну минут 20. І така, знаєте, автоматна или пулеметна така, ну, очередь. Ну, понимаєш, вони не цілили там в руку, в ногу, или не цілили просто, ну, щоб ну, сказати чоловіку, чоловік пенсіонер, йому 64 роки. Він не брав ніяке оружие, нічого він не брав. Він просто вийшов, можеш сказати, зайдіть, или там що там, или що. Ну, зразу убили прямо таким акуратно у нього виходить, попало в лице і сразу вийшло пулевое ранение голови.